Доброго ранку, діти! А яка пора року зараз настала? Пора чогось казкового, загадкового, пора веселощів і свят, подарунків, чудових зустрічей. Відгадали? Це зима. А яка вона, ця зима, буває? Холодна, морозна, сніжна. А як випаде сніг, то ще й білою, бо сніг білий, пухнастий, блискучий. А чи дивилися ви на небо взимку? Воно стає сірим, похмурим, хмарним. А сонечко що? Неначе теж стало білим, опустилося низько і зовсім не гріє. Коли прийдуть метелиця, віхола, заметіль і снігопад, з'являються намети великі і малі. Вітер стає різким, сердитим, крижаним. Та всі ми любимо зиму і чекаємо на неї. Дітки, давайте ми з вами намалюємо зиму. А малювати ми будемо сьогодні на синьому аркуші паперу білою фарбою. Беремо пензлика, набираємо фарбу і проводимо лінії зверху вниз. Ось так. Це будуть стовбури дерев. Далі беремо аркуш паперу, який у вас є. Зминаємо його, робимо ось таку паперову кулю. Набираємо нею фарбу і починаємо штампувати. Ось у нас з'явилися дерева в снігу. Під деревами також лежить сніжок. Намалюємо його. Чудова зимова картинка в нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення!